Проблеми з'являються майже не щодня. Але не обов'язково чекати на когось, наприклад, ту ж владу, яка прийде та вирішить ці питання. За допомогою інтернету це можна зробити дуже просто і навіть самотужки. В ефірі програма «Фабрика ідей», і ми продовжуємо говорити про соціальні проекти, які роблять звичайні люди для так само звичайних людей. Отож далі у програмі дивіться. Вже зовсім скоро якість інтернету може змінитися суттєво. Вчений з Харкова розробив нову систему проєктування мультимедійної мережі. Це дозволить удосконалити якість та ефективність всесвітньої павутини. Виховувати українських шумахерів – таку мету поставив перед собою харків'янин Станіслав Мілецький. Чоловік самотужки зміг відродити школу гоночної майстерності. Як зробити публічну інформацію доступною? Харківські ентузіасти створили пошукову програму, яка допоможе швидко знайти потрібну інформацію на офіційному сайті влади. Із проектом «Айболить» громадяни можуть боротися із корупцією у сфері медицини, про стандарти доброчесності лікарів та як користуватися сайтом детально у сюжеті. А також дізнаєтеся про соціальний проект у Дніпропетровську, який за допомогою мультфільму вчить людей змінювати життя громади на краще. Відродження старих та добрих традицій. У Харкові пройшов всеукраїнський конкурс винахідників та раціоналізаторів. Про це і не тільки далі у програмі. Мрія про свій доступ до всесвітньої павутини за кілька років перетворилася на вже банальний елемент побуту. Революція інформаційного простору пройшла непомітно. Сьогодні у споживача мультимедіа інші вимоги – більше ресурсу, більше трафіку, більше якості. Інтернет потребують вже на кожному кроці. Пошта, спілкування, приватне життя – все в мережі і все онлайн. Проте технічна сторона інтернету не поспішає за вимогами користувача П К.
Если вы хотите проверить на прочность сеть, то лучше по нему передать видеопоток, потому что все слабые места тоже будут выявлены, потому что любое рассогласование характеристик, она также проявится на видео. На видео это будет проявляться либо остановки кадра, это появляются такие артефакты в виде квадратиков, это обрыв связи, пропадание сигналов.
Впізнавана картина пересічного споживача інтернет-ресурсу. Зачасти провину за неякісний трафік покладають на провайдера. Натомість справа зовсім в іншому. Вона більш глобальна, запевняє вчений з Харкова Дмитро Агеєв.
Просто идти по пути увеличения, то есть Мало одного мегабита скорость, мы сделаем два. Мало два, четыре, шесть, восемь. Это такой тупиковый вид. Потому что в свое время возникала такая даже в Харьковском районе, когда построили современную сеть на оптическом волокне, когда ее запустили, она дошла к коэффициенту, ну, использования, стали использовать на тридцать процентов, но они уже столкнулись с проблемой тем, что качество связи уже падает. То есть сеть еще даже наполовину своей мощности не вышла, а уже качество предоставления услуг было низкое. Поэтому они вынуждены были искать более...
Это не тем путем, да, я так понимаю, по другим.
Да, это потому, что при проектировании, э, то есть э, проектировщики закладывали одни условия эксплуатации сети и потоки, которые не передаются, но на практике эти потоки были другие, и как, и как, ну, и как результат э, ну, качество связи было недостаточно.
Навіть всесвітній Google не може поки що вирішити питання якісного сервісу мережі. Натомість молодий вчений і вже професор Дмитро Агеєв вирішив цю проблему. Він пропонує проєктувати мережу зовсім в інший спосіб, ніж звичайно.
Основное, что нужно сделать при проектировании, это определить, в каких местах установить узлы сети, узлы сети, э, как их между собой соединить, какие пропускные способности канала связи использовать, ну и какое оборудование в каждом из узлов устанавливать. Но оно может найти применение, реализовать метод можно в виде программ для проектирования. Вот так вот практическая реализация, вот именно непосредственно разработка. А применение этих программ для проектирования, более правильное проектирование, использование более корректных расчетных выражений, способствует тому, что будущая сеть, которая будет спроектирована, развернута с использованием этого метода, она будет избавлена от тех недостатков.
На даний момент розробка доводиться до комерційного варіанту. Далі вже справа за провайдерами. Автор технології прогнозує, що за декілька років харків'яни зможуть першими відчути якість нового зв'язку та оцінити інтелектуальний внесок вітчизняних науковців. Принаймні держава це зробила першою. На початку цього року за свою наукову роботу Дмитро Агеєв отримав премію президента України Віктора Януковича. Тим часом інші активісти намагаються внести свій вклад у розвиток громади та молоді, зокрема. Так, харків'янин Станіслав активно відроджує дитячу юнацьку автогоночну школу. Чоловік впевнений, що Україна ще не сказала своє слово у великому спорті швидкостей. Про все це дивіться далі у програмі.